У селищі Ланчин біля пам'ятника борцям за волю України зібралася церковна громада разом зі священниками, також керівники селища і району, художня самодіяльність будинку культури і Ланчинської загальноосвітньої школи. Громада помолилась за усіх загиблих за волю України. До пам'ятника борцям за Україну були покладені вінки і букети квітів. Всюди майоріли державні синьо-жовті прапори і червоно-чорний стяг боротьби УПА. Із патріотичним словом до своїх земляків звернувся голова Надвірнянської райдержадміністрації Михайло Іваночко, який також привітав ланчинців зі святом Покрови.
Перемога буде за нами однозначно, тому що ми віримо в Бога. І це є воля Божа на те, щоб ми пройшли ці всі випробування. Воля Бога, навіть ота Революція Гідності, що була, це була воля Божа. Воля Бог так дав, що відобрав розум Януковича, який і побив дітей, які вийшли 30 листопада. Так Бог дав, що відобрав у нього розум. Він побив дітей, і ми вийшли на Майдан. Ми вийшли і скинули ту орду.
З великим святом Покрови Пресвятої Богородиці і 72-ю річницею УПА мешканців Ланчина і ветеранів УПА привітали селищний голова Михайло Іванюк, представники громадських і політичних організацій. Велелюдно відзначили день створення Української повстанської армії в місті Яремче, де громадськість зійшлася на вічовий майдан на вулиці Свободи. Високе слово про УПА говорили міський голова Яремча Василь Онучак, голова братства УПА Яремчанської зони Олекса Хомин та ряд інших патріотів краю. Говорили, що іншого виходу, як захищатися, у нас немає. Бо, за словами Ліни Костенко, ворог наш особливо лукавий. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й у всьому звинувачувати нас.
Прожив я так, як зміг.